Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, що хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Прославляю тебе щирим серцем своїм, перед богами співаю тобі, вклоняюсь до храму святого Твого і славлю імення Твоє, за Твоє милосердя, за правду Твою, бо звеличив ти був над усе своє імення. Та слово своє, у день, як взиваю, почуй мене, підбадьори силою душу мою, усі земні царі прославлять тебе, Господи, будь, бо почують вони слово уст твоїх і будуть співати про Господні дороги, бо слава Господня велика, бо високий Господь, але бачить низько, а гордого він пізнає іздалека. І хто серед тісноти піду, ти оживиш мене, на лючі з моїх верхів, пошла руку свою, правиця твоя допоможе мені. Для мене Господь це виконує, чи не своєї руки не поли.